Сьогодні ми відзначаємо День української хустки. Це український одяг жіночий, який носили всі жінки на голові, на шиї. Це був теплий одяг та прикраса. Зараз хустки носять також у сучасному житті, і можна подарувати таку хустку своїй рідній людині. І сьогодні ми з вами виготовимо хустку власноруч, а зараз подивимось, як можна її прикрасити. Дивіться, які кольори тут зелені та червоні, так? Уквітчана вона квітами. Такий принт називається, розпис по тканині називається принт, що його так відбитками напечатали, так? І ми з вами сьогодні також будемо за допомогою відбитків робити свою хусточку, яку ми подаруємо матусі або бабусі за бажанням. Тож приготуйте, будь ласка, аркушик паперу, фарби, ватні палички. Я вам, а ще пластилін, у нас буде дуже цікаве заняття, комбіноване ліплення. Ми з вами прикрасимо хусточку відбитками, фарбою, а потім іще додамо візерунки, деталі із пластиліну. Ну, майже готово. Давайте ось так, щоб було видно. Штампуємо, бачите? Так, зробили. Тепер переходимо до другого етапу. В нас сьогодні комбіноване ліплення. Тому заготували зелений пластилін і робимо з нього катишики. Зробили катиші і будемо з них формувати листочки. Притиснули, зробили такий трішечки як жгутик і притиснули його, щоб він був плаский. Так? І ось листочок готовий. Між кожни, кожною квіточкою ми ще і чіпляємо листочок, прикрашаємо нашу квіт, е, хусточку. Квіточки прикрашаємо так ще листочками. І такий в нас виходить чудовий орнамент. Наша хусточка прикрашена за допомогою штампування і пластиліна, готова. Молодці!